Як до струменя олень, так душа моя хоче, лиш до тебе, мій Боже, все летить і летить, лиш до тебе, чудовий, і південь, і півночі погріваються очі, і сльозами тремтить, лиш до тебе, чудовий, і південь, і півночі погріваються очі, і сльозами тремтить. Ти мешкаєш над морем, ти пануєш землею, ти є цар і Спаситель, мій Господь Ісус. Я до тебе бажаю, як бджола до лілеї, як до струменя олень, так до тебе і я. Я до тебе бажаю, як бджола до лілеї, як до струменя олень, так до тебе і я. У весілля без міри, де невір'я негідне, там немає утіхи для душі без Христа. Тільки там лиш знайду я собі щастя безмірне, де панує братерство, де свята чистота. Тільки там лиш знайду я собі щастя безмірне, де панує братерство, де свята чистота.
Як до струменя олень, так душа моя хоче, лиш до тебе, мій Боже, все летить і летить. Лиш до тебе, чудовий, і в південь, і в півночі пориваються очі і сльозами тремтить. Лиш до тебе, чудовий, і в південь, і в півночі пориваються очі і сльозами тремтить.
Згадуючи пройдену дорогу, я думаю, що, мабуть, ми з увереністю можемо сказати оці слова цього мужа Божого Самуїла, який сказав: до цього місця допоміг нам Господь. Хочу сказати, слава Богу нашому! Знаєте, ми сьогодні маємо особливе, таке торжественне, святкове, ювілейне служіння по милості Божій. Знаєте, для мене і для моєї сім'ї ця церква Здолбуновська, вона має велике значення. Я думаю, що ви всі знаєте, я від самого початку своєю сім'єю, <clears throat> коли ще, буквально за декілька років, як женився, я переїхав з Здолбунів, ще навіть раніше, на 2 роки, і я разом, ось, можна сказати, так, ідемо ми і разом працюємо. І від самого початку, і по сьогоднішній день моя є сім'я в цій церкві. І тому, знаєте, вона для мене, хоча я вже 13 років несу служіння в Мізочі, і там, де Бог ще доручає, довіряє, але я не розстаюся з цією церквою, де вона в мене є дорога, і я люблю цю церкву, тому що кажу, що мої діти, моя сім'я тут, і ми ось тут разом, я утверджувався, я тут, можна сказати, возростав і по сьогоднішній день. Я хочу ще раз сказати, слава Богу нашому. І ви знаєте, церква, вона відіграє в нашому життю велику-велику роль. Якщо ми правильно підходимо, якщо ми правильно розуміємо. Я хотів би навіть так коротенько сказати і прочитати. Апостол Павло говорить до Римлянської церкви, ось дає таку настанову. Я хочу сказати, що це воно відноситься до нас, яка має бути церква. І ось дивіться, 15 розділ, перший вірш по сьомий. Ми сильні повинні нести слабості безсилих, а Собі догождати. Кожен із нас нехай догождає ближньому на добро для збудування, бо й Христос на себе не собі догождав, але, як написано, зневаги тих, хто тебе зневажає, упали на мене. А все, що давніше написане, написано нам на науку, щоб з терпінням і з потіхою з Писаннями мали надію. А Бог терпеливості й потіхи нехай дасть вам бути однодумними між собою за Христом Ісусом, щоб ви однодушно, одними устами славили Бога і Отця Господа нашого Ісуса Христа. Приймаймо тому один одного, як Христос прийняв нас до Божої слави. Я можу з увереності сказати, дорогі брати і сестри, що, знаєте, в церкві ми знаходимо місце, де один за одного дбає, так як Павло сказав, де один за одного заботиться, не тільки собі догождає, не тільки про себе думає, але коли ми догождаємо ось один одному, думаємо, підтримуємо один одного. В церкві це є те місце, де люди беруть, можливо, приклади один з одного. Нам Ісус Христос показав цей приклад. І ось в церкві це є те місце, де ми навчаємося, <clears throat> де посягаємо цієї науки, черпаємо ось цю Божу настанову, Божу істину. Це місце навчання, це місце єдності, це місце спокою, де люди можуть знайти прощення, де люди можуть знайти спокій для своєї душі. І хочу оставити одне таке побажання, де апостол Павло говорить ось для всіх нас, щоб у нас перебувала, ось тут написано до Галатів, до Галатської церкви, з першого розділу, 3 вірш. Благодать вам і мир від Бога Отця нашого і Господа Ісуса Христа, що за наші гріхи дав самого себе, що від злого сучасного віку нас визволити за волею Бога і Отця нашого, йому слава на віки вічні. Амінь. Я хотів би побажати всім ось цієї благодаті від нашого Господа Ісуса Христа і миру Божого, якого Він нам обіцяє, якого Він каже, що і мир від Бога Отця і Господа Ісуса, що Він постраждав за наші гріхи, що Він проляв свою кров.